Вітаю, я Олег Юрійович Кондратюк, лікар-психіатр-нарколог, завідуючий Центру психічного здоров'я Вараської багатопрофільної лікарні. Наш центр надає психіатричну та психологічну допомогу, психосоціальну підтримку мешканцям Вараської громади та усім, хто цього потребує. У центрі працюють два лікарі-психіатри, клінічний психолог та практичний психолог. Усі послуги Центру психічного здоров'я надаються дорослим від 18 років та є повністю безкоштовними. Звернутися до Центру психічного здоров'я ви можете самостійно, для цього електронного направлення не потрібно. Пам'ятайте, ментальне здоров'я – запорука щасливого майбутнього, тому дбайте про себе та своїх близьких. Звертайтесь, завжди раді вам допомогти, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.